Якщо ви вагаєтесь, яку іграшку обрати для свого цуценятки або собачки мілкої породи, адже всі іграшки великі і не поміщаються в ротик вашого улюбленця, можете звернути увагу на такий м'ячик від торгової марки Trixie. Він шипований, тим самим буде чесати ясна вашого цуценяти, коли в нього будуть прорізатися зубки і приносити масу задоволення. Також він силіконовий, відбивається від підлоги, а також блимає при ударах. Ось так він буде блимати, і собачці це точно сподобається. Вони дуже м'якенькі, силіконові, виконані з спеціального матеріалу, який не нашкодить вашому улюбленцю, якщо тваринка навіть його не розгризе. Також дуже приємно те, що немає пищалки і даний м'ячик при гризінні не буде видавати ніяких лишніх звуків. У нас відправочка кожного дня новою та Укрпоштою. Є в різних кольорах, отож замовляйте.